Доброго дня, шановні колеги! Тема нашого вебінару сьогодні – кваліметрична модель. Звичайно, це поняття для всіх дошкільників дуже цікаве, можливо, незрозуміло. І сьогодні ми будемо намагатися надати відповідь на ваше запитання, продемонструвати практичну модель і презентацію надамо використання кваліметричної моделі у дошкільних навчальних закладах. Насамперед, дозвольте представити, сьогодні представляє Інститут модернізації змісту освіти, начальник відділу дошкільного розвитку Низьківська Олена Вікторівна. Прошу.
Доброго дня, доброго дня. І ще раз доброго дня, шановні колеги. Дякуємо всім, хто знайшов час приєднатися до нашого ефіру і до нашої розмови. Роблячи невеличкий вступ перед презентацією, яка для вас підготовлена, хочу насамперед зазначити, що необхідність розроблення критеріїв оцінювання розвитку дитини старшого дошкільного віку перед її вступом до школи була на часі давно. І зумовлена вона вимогами, вимогами чинного законодавства, зокрема статті дев'ятнадцятої закону України про дошкільну освіту, яка передбачає обов'язковість виконання вимог базового компонента дошкільної освіти в усіх дошкільних закладах різного підпорядкування, різних типів і форм власності. І от відповідно до цієї норми закону і постало завдання розроблення критеріїв оцінювання розвитку дітей, критеріїв, спочатку це звучало як розроблення критеріїв визначення якості дошкільної освіти ще в державній цільовій соціальній програмі розвитку дошкільної освіти на період до шістнадцятого року, яка потім була скасована. Ну а вже після цього було зроблено наказ Міністерства освіти і науки України про розроблення таких критеріїв. Відповідно до наказу створена робоча група ще в дві тисячі чотирнадцятому році. До складу робочої групи увійшла велика потужна когорта працівників Міністерства освіти і науки України, наукових співробітників інститутів Академії педагогічних наук України, співробітників, методистів, викладачів наших інститутів і академій післядипломної педагогічної освіти, ну і інституту, якого, який тут представляю я, на той момент це був Інститут інноваційних технологій і змісту освіти. Ми в складі цієї робочої групи працювали майже рік, збираючи спочатку досвід роботи з оцінювання якості освіти і показників готовності дітей до школи. Хтось одразу зрозумів, що треба орієнтуватися на вимоги базового компонента, оскільки саме там подано вимоги і окреслено портрет дошкільної зрілості.
На, за результатами всієї проведеної роботи було узагальнено досвід, надісланий нам із цілого ряду областей. Дякуємо колегам з Івано-Франківської, Вінницької, Чернігівської, Черкаської, Запорізької та ряду інших областей за те, що вони поділилися досвідом своєї роботи в цьому напрямку. І, звісно, він був врахований. Ну і е, потім з'явилася ідея для того, щоб запропонувати практикам якийсь зручний інструментарій, який полегшить їм не лише роботу з оцінювання розвитку дітей, а й з узагальнення отриманих результатів, з їхньої обробки і потім аналізу і подальшого застосування як критеріїв для вдосконалення педагогічних впливів на дитину. От саме з цією метою значить, було, була така ідея запропонована застосувати елементи сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. І е, доктор педагогічних наук Галина Єльнікова запропонувала е, розроблену нею кваліметричну модель, яка озброює нас технологією е, опрацювання отриманих результатів. Про те, як ця модель спрацьовує, що вона собою являє, детальніше розкаже Тамара Вікторівна у своїй презентації. А я хочу звернути увагу вас, шановні практики, на те, що все ж таки така модель дозволяє отримати і окремі, і потім ще і зведені дані про розвиток дитини відповідно за компетенціями, описаними в базовому компоненті дошкільної освіти, проаналізувати і досягнення кожної дитини перед вступом до школи, і, можливо, якісь відставання, але не стільки цим характеризувати саму дитину, скільки дати можливість педагогам і батькам проаналізувати якість власних освітніх впливів на малюка і зробити висновки з того, як можна і треба вдосконалювати освітній процес в подальшому в дошкільному навчальному закладі, з яким стартом передавати дитину до школи, а таким чином ця модель дозволяє, точніше підсумки, отримані в результаті її застосування, дозволяють забезпечувати наступність між дошкільною освітою і початковою освітою. Адже дійсно, якщо б, якщо б в ідеалі вчитель початкової школи, набираючи дітей до першого класу, ознайомився з даними, які готові надати дошкільні навчальні заклади за кожною дитиною, то було б Є, є всі реальні можливості продовжити оту індивідуальну траєкторію розвитку, за якою ми намагаємося вести дитину в період дошкільного дитинства, і було б дуже бажано продовжити її в період початкової, здобуття початкової освіти. Тому варто до цієї ідеї, до цієї моделі придивитися, її апробувати. Ми і пропонуємо її не для обов'язкового такого застосування. Вона і відповідно до листа Міністерства освіти і науки України, який, я сподіваюся, отримали всі в регіонах, взяти її до уваги, її треба взяти до уваги. Вона пропонується в першу чергу з метою її апробувати. І було б дуже корисно всім, хто працював над цією кваліметричною моделлю, отримати зворотній зв'язок від вас, певні, можливо, пропозиції щодо її відпрацювання, її вдосконалення. Я думаю, що контактні телефони Міністерства освіти і науки України завжди відкриті. Наш інститут тепер модернізації змісту освіти також готовий приймати ці пропозиції. Тому я вам бажаю уважного і плідного перегляду, ознайомлення з презентацією моделі. Ну, а щодо того, як ми будемо здійснювати потім зворотній зв'язок, ще детальніше ми поговоримо в кінці презентації. Дякую за увагу.
Олена Вікторівна вже зазначила, що Міністерством освіти було на всі територіальні органи управління освітою направлено листа відповідного щодо визначення рівня розвитку дитини старшого дошкільного віку за допомогою кваліметричної моделі. І до листа було прикладено методичні рекомендації. Я пропоную одразу перейти до цієї презентації, тому що все-таки всі, хто е, володіє комп'ютерною грамотою, коли переглянуть цю презентацію, е, буде дуже е, зрозуміло, як проводити оцінювання рівня розвитку дитини. Дивимось перший слайд. Зараз всі, хто переглядає наш вебінар-семінар, можуть подивитися на віконці внизу, є презентація, транслюється. І тому ви можете одночасно із моїм, моїми коментарями переглядати цю презентацію. Ну, насамперед, що таке кваліметрія? Я ще раз е, хочу наголосити. Це е, якість і мірію, квалі і метро. Якість і мірію. Наукова дисципліна, яка вивчає методологію і проблематику комплексних кількісних оцінок якості будь-яких об'єктів.
Основний метод – факторіально-критеріальне моделювання системних об'єктів. Діяльнісні факторно-критеріальні кваліметричні моделі створюються на основі формульної діяльності, формалізованої Безпаловим за науковими дослідженнями багатьох науковців. Я коротко просто зупинюся на презентації, яка буде знаходитись на офіційному сайті педагогічної преси. Ви зможете в будь-який час заходити, ви можете переглядати і ознайомитись ближче з кваліметрією, тому що це за допомогою цієї моделі можна оцінювати діяльність не тільки, давати оцінку розвитку не тільки дитини, але і оцінку професійної діяльності педагогічних працівників, керівного складу і взагалі будь-яких напрямків діяльності дошкільного навчального закладу. Давайте зупинимось на алгоритмі створення кваліметричної моделі, як було взагалі її створено, як вона розроблялася робочою групою. Насамперед було виділено фактори. За фактори розвитку дитини було е, взято всі сім освітніх ліній, які е, вказані в базовому компоненті дошкільної освіти. Зазначимо, що фактор – це чинник, що впливає на оцінку розвитку дитини. І ви бачите на цьому слайді е, всі е, сім освітніх ліній, тобто факторів е, розвитку дитини. Далі було визначено вагомість факторів. Вагомість – це числове значення пріоритетності. Пріоритетність визначали також колегіально, взявши за одиницю всі сім факторів, визначили їх майже однаково, як ви бачите, нуль чотирнадцять, два показники, фізичний розвиток і здоров'я дитини нуль п'ятнадцять та мовленевий розвиток нуль п'ятнадцять. Всього в цілості одиниця. Далі було взято до уваги критерії, які розкривають кожний фактор. Зверніть увагу, що е, критерії – це є умовними вимогами до чинника. Фактори ми вже на попередніх слайдах розглядали, і поруч е, зеленим кольором виділено критерії, які е, поруч, е, ви бачите слайд, в якому визначено вже вагомість кожного критерію. У базовому компоненті, як ви знаєте, виділено сім освітніх ліній, ще раз повторююсь, які визначені і факторами. І е, всі критерії також зазначені в базовому компоненті, їх тут виокремили, підвівши до кожного окремого фактору. Тобто, наприклад, якщо фізичний розвиток і здоров'я дитини, То він включає такі фактори, як біологічна зрілість, це зріст, вага дитинки. Друге – це здоров'я-збережувальна компетенція. І третє – особистісно цінна компетенція. Хочу зазначити, що коли ви будете визначати, виставляти бали, скажімо так, в оцінках, ви зрозумієте, що заповнювати потрібно ставити тільки бали. Про наступне далі я після інструкції розкажу, де в якому слайді про це також говориться. Тільки бали. Сама програма вже так запрограмована, там є формула, де будуть визначено абсолютно всі інші критерії та вагомість автоматично. Давайте перейдемо до інструкції, яку ви отримали разом з методичними рекомендаціями до листа Міністерства освіти. В інструкції, звичайно ж, ви прочитали перший пункт, уважно прочитати цю інструкцію. Далі відкрити бланку, бланк, е, вкладку «Бланк протоколу». Відкриваємо вкладку «Бланк протоколу». Вам потрібно тільки внести, де в верхній частині дошкільний навчальний заклад номер ставити автоматично. Ви пропишете вихованець, це прізвище ви прописуєте вихованця, і підкреслити оцінювання. Оцінювання перше чи друге. Тільки підкреслити, перше оцінювання рекомендовано проводити на початку жовтня і друге оцінювання наприкінці квітня чи травня. Це все ви можете визначитись на місці. Після цього в цій вкладці ви можете проставити бали оцінювання, поставити підписи, і для всіх вихователів є внизу там пам'ятка критерії оцінювання. чотири бали виставляється, коли компетенція сформована в повній мірі. Зверніть увагу, внизу вкладки бланк протоколу про це прописано. три бали – компетенція сформована в достатній мірі. два бали – компетенція сформована посередньо, один бал – компетенція сформована мінімально і нуль балів – компетенція не сформована. Поставити необхідно дату і рік оцінювання. Звертаю увагу, що бали оцінювання, звичайно ж, може проставити чи вихователь цієї дошкільної групи, в якій проводиться оцінювання, чи практичний психолог, чи вихователь-методист. Це педагогічний колектив має визначитись сам. Звичайно, що це має бути реальне оцінювання, фактичне, неупереджене ставлення до кожної дитинки. І тоді під час проведення наступного оцінювання ви отримуєте дуже цікаві результати, які зможуть впливати, в принципі, і на вашу подальшу діяльність. Переходимо до наступної вкладки «Програма».
В цій вкладці, знову ж таки, зазначається дошкільний навчальний заклад, вихованець, термін оцінювання підкреслюється і звертаю увагу, там всі критерії, фактор і критерії вже прописані. Вам необхідно заповнити тільки ті поля, які визначені на цьому слайді блакитним кольором. Зверніть увагу, ще раз звертаю увагу вашу, що після першого оцінювання тільки першу колонку бали оцінювання ви виставляєте. І одразу автоматично буде виставлено оцінка критерію і оцінка фактора. Після другого оцінювання, це вже наприкінці навчального року, знову ж таки тільки в блакитному кольорі колонка заповнюється педагогом, де виставляються бали оцінювання. І автоматично далі буде йти заповнення всієї цієї таблички. Вам нічого більше не потрібно рахувати, ніяких арифметичних дій не потрібно буде проводити. Зміни критеріїв і факторів також там буде прописано мінус чи плюс автоматично. У вас це вдасться, якщо ви скачали цю програму із офіційного сайту міністерства. Там уже активна ця програма, вкладка, і ви зможете проводити таке оцінювання і автоматично визначати, принаймні перше оцінювання ви вже можете провести, нехай і пізніше, але тепер. Відкриваємо наступну вкладку. Діаграма, яка визначає резерви розвитку кожної дитини. Невикористані резерви розвитку дитини старшого дошкільного віку. Зверніть увагу, вам це не потрібно буде також робити, бо після того бального оцінювання, про яке ми говорили в попередніх слайдах, коли ви заповнюєте, виставляєте тільки бали оцінювання в блакитних колонках, вам уже після цього всього програмою так закладено, що буде видано от саме цю діаграму резерви розвитку дитини. І зеленим кольором тут відмічено як показники оцінювання першого на початку навчального року, і червоним кольором це ті резерви, які залишились наприкінці навчального року. От зверніть увагу, наприклад, фізичний розвиток і здоров'я дитини після першого оцінювання було виставлено нуль цілих чотири сотих. Це як резерв розвитку дитини. Бо ми вже зазначали на початку, що є визначені критерії, фактори, і вони, як бачите в цій діаграмі, мають резерв у дитини нуль цілих нуль чотири. Наприкінці навчального року дитина розвивалася, фізично загартовувалась, і в неї резерв нуль цілих нуль три, тобто покращення стану здоров'я, її фізичний розвиток. Краще тут продемонстровано, припустимо, природничо-екологічний розвиток. Зверніть увагу, На початку навчального року сім сотих у дитини був резерв розвитку, її розвитку, а наприкінці навчального року дитини сформовані повністю природничо-екологічні знання відповідно до її віку. І е, за результатами оцінювання може бути наступний слайд як результат моніторингу. Це також автоматично буде виведено вашим принтером відповідно до закладених програмних дій. Відповідно до результату моніторингу, при необхідності ви можете роздрукувати, і тут уже будуть видані вам всі ваші бали оцінювання відповідно до факторів. І визначено рівень розвитку, середній чи високий, відповідно до розвитку дитини. Зверніть увагу, саме в цьому слайді внизу така є павутинка. Там відзначено, можливо, ви, вас зацікавить також, що зеленим кольором зверху, так як ми на попередньому слайді говорили, це перше оцінювання, і воно зеленим кольором. Як бачите, воно всередині цієї павутинки. Червоним кольором виділено це наприкінці навчального року проведення моніторингу. І, як бачите, воно розширено вже тут знання дитини. Павутинка якби вийшла за межі отої зеленої павутинки, на зеленим, виділеного зеленим кольором, на те, що було відповідно до результатів моніторингу на початку навчального року. Оце і є якраз результат моніторингу, який буде видано вам знову ж таки автоматично. І останній слайд, який е, сьогодні ми будемо говорити про е, визначення значення бальних показників. Там у вас прописано, що відповідність діяльності вимогам установлюється, звичайно ж, колегіально. Якщо високі, зверніть увагу, бальні показники мінімальні є і максимальні визначені. Якщо високий, достатній, середній, низький, насамперед закликаємо, не поспішайте робити висновки. Тут умовні висновки ми надали, бо кожна дитина – це індивідуальність, точно так, як і педагог. Загальні такі висновки, що у роботі з дитиною необхідно звернути увагу на підтримку рівня розвитку, системність роботи щодо реалізації резервів розвитку та посилення індивідуальної роботи з урахуванням того рівня розвитку, який ви отримали наприкінці е, своєї роботи, і проведення такого е, моніторингу відповідно до кваліметричної моделі.
Зважаючи на все викладене, звертаю увагу, що саме ця кваліметрична модель включає всі державні унормовані вимоги базового компоненту, бо, як і на початку я говорила, що там включено, як за фактори взято, всі освітні лінії. Саме ця кваліметрична модель адаптується до конкретних умов і дає можливість оперативно отримати об'єктивну інформацію. Ну і, звичайно ж, вона мінімізує суб'єктивний фактор. І ще хочу звернути вашу увагу, що використання кваліметричної моделі оцінки розвитку дитини старшого дошкільного віку можливо лише за наявності комп'ютера та за бажанням педагогічного колективу закладу. Я саме цю увагу звертаю і управлінню освіти, і керівників дошкільних навчальних закладів, тому що ми знаємо, що буває на місцях е, перегинають палку, можливо, дають вказівку щодо проведення такої відповідної роботи, бо був відповідний лист з Міністерства освіти. Ще раз звертаю увагу і закликаю тільки за бажанням педагогічного колективу закладу. Творчий педагогічний колектив, він, в принципі, сам визначить, що таку роботу, якщо є відповідні такі технічні умови і наявність комп'ютеру, то потрібно проводити оцінювання розвитку. Саме така модель, кваліметрична модель оцінювання розвитку дитини, надає можливість визначити не тільки прогалини у розвитку дитини, і цього й не потрібно шукати, а, можливо, скажімо так, напрямки розвитку професійного зростання і роз... напрямків розвитку професійної діяльності і фаховості педагогічних працівників конкретного дошкільного навчального закладу. Адже якщо не компетенції, фактори, критерії, які ми вже сьогодні розглядали, якісь недостатньо розвинені в дитині, це не значить, що з дитиною щось не так. Ні. Можливо, недостатньо кваліфікації у педагогів. І на це ми звертаємо увагу і закликаємо підвищувати свою кваліфікацію. І навіть за цією моделлю можете її переробити для своїх педагогічних колективів. Бажаємо всіх успіхів, закликаємо до співпраці і, можливо, є якісь запитання по ходу.
Запитань немає. Є презентація вже під цим відео, вже викладена, можна.
Ми, в принципі, сьогодні говорили про кваліметричну модель оцінки розвитку дитини. Саме ця презентація вже повністю викладена на офіційному сайті педагогічної преси. Ви зможете в будь-який час зайти, подивитися і ще раз зрозуміти, можливо, переговорити із колективом і своїх однодумців, розглянути на педагогічній раді. Впевнені, що ця презентація, до якої ви можете звертатися не один раз, включивши, відкривши ссылку на педагогічній, на сайті педагогічної преси, вона допоможе вам у вашій роботі. Якщо будуть запитання, ми очікуємо, ми будемо надавати після сьогоднішньої презентації, зможемо надавати на педагогічному, на сайті педагогічної преси коментарі і відповіді на ваші запитання. І хотіла б подякувати сьогодні, користуючись цією нагодою бути на вебінар-семінарі, подякувати всім членам робочої групи, які розробляли цю модель. Хочу сказати, що нелегка робота була проведена. Дуже багато було суперечок, думали, як проводити. Було багато здивувань, чому кваліметрія і в дошкіллі. Ну, але час не стоїть на місці. Я думаю, що дошкільники України можуть пишатися тим, що саме в дошкільних навчальних закладах українських вперше почали використовувати кваліметричну модель оцінювання розвитку дитини, а, тому що в жодних країнах Європи, країн С Н Г такої моделі ще не впроваджують. Ми також проводили е, такий моніторинг е, і знаємо, що кваліметричну модель використовують дуже давно. Ви почитаєте історію її виникнення, це дуже цікаво. Дуже цікаві є моделі, як я вже говорила на початку, оцінювання діяльності і колективу. Але в дошкільних навчальних закладах це вперше. Тому ми пишаємось вами, бажаємо вам успіхів, творчих досягнень, здоров'я вам всім і вашим дітям. На все добре.
До побачення.